Заживити газовий котел навіть під час знеструмлень. Спеціальні зарядні станції отримали родини на Кіровоградщині у рамках програми «Зігрій». Цей проєкт ініційований групою «Нафтогаз» разом із партнерами, благодійними та громадськими організаціями, аби родини військовослужбовців, загиблих, переселенців, людей з інвалідністю на період ймовірних знеструмлень мали тепло в оселях. Адже багато газових котлів працюють від електрики, тож їх важливо забезпечити альтернативним джерелом.
А оскільки такі прилади по кишені не усім, до справи беруться благодійники. Закупівлю 4000 таких зарядних станцій профінансувала група «Нафтогаз». Проєкт «Зігрій» уже працює у 5 регіонах України. Як процес триває на Кіровоградщині, розкаже наша Юлія Бабак.
Імітуємо, що відключене світло в приміщенні, підключаємо котел до.
Безперебійник потужністю 600 Вт миттєво запускає газовий котел в оселі родини Герасимчук.
Коли були відключення світла на 2-4 години, то в будинку було прохолодно. Діти починають мерзнути, скажімо так.
Можна підключати котли як з закритою, так і відкритою камерою згорання, які працюють від газу, то само собою, і від електропостачання. Зараз підключили до зарядної станції даний котел. Бачимо, що він включився в роботу, працює.
Цей прилад електроживлення може забезпечити роботу такого газового котла, а відповідно й тепло в оселі під час відключень світла на 4-6 годин, залежно від потужності котла.
Він сюди вмикається, сюди і в розетку. Він в такому форматі буде працювати і на зарядку з самого себе, і як тільки вимикається світло, він одразу запускає і котел автоматично.
Я хотіла, але це дуже дорого. Так що я ще його тільки мріяла, ну і вже гуглила.
Забезпечити зарядними станціями родини військовослужбовців, загиблих героїв, переселенців та інші вразливі категорії населення взялася група «Нафтогаз» разом з партнерами в рамках програми «Зігрій».
Щоб під час цієї зими українці були постійно з теплом, і в цьому відношенні важливо забезпечити безперебійним живленням те газове обладнання, яке цього потребує. Для цього група «Нафтогаз» спільно з Фондом енергії перемоги України, а також Добробатом реалізує програму «Зігрій», яка фактично полягає в закупівлі 4000 приборів безперебійного живлення, які будуть працювати під час можливих, я підкреслюю, можливих, не обов'язкових знеструмлень електричної енергії під час цієї зими.
Зарядні станції благодійники привезли до Аджамської громади на Кіровоградщині. Їх передали переважно родинам загиблих, полонених чи поранених бійців.
І вам дякую.
Я сама живу, один у полоні, син, один на війні, на передку, і другий там десь. Три нема. Я сама.
Ми йдемо зараз до члена однієї сім'ї військовослужбовців.
З 18-го року був на контракті. Загинув у Сєвєродонецьку на початку війни. Так і живу в пам'ять про сина, в пам'ять про наших хлопців. Але жити треба. Я вам зичу всього найкращого. Дякую за таку увагу до нас, що ви не забуваєте про таких, як я.
Багато питань вирішить, тому що у нас все залежить від світла. Світла немає, в хаті холодно.
Загалом же програму «Зігрій» реалізують у 5 областях України. Окрім Кіровоградської, ще в Харківській, Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій. Вразливі категорії населення у цих регіонах також забезпечать безперебійниками, аби їхні газові котли працювали навіть попри можливі знеструмлення.
Люди втратили часто найдорожче, особливо коли це матері, які втратили синів, внуків. Їм важко, тому що вони не мають поруч близьких людей, які могли би в тому числі допомогти їм, можливо, фінансово. А такі безперебійники хоча б допоможуть їм трошечки комфортніше проживати цей період війни.
Природний газ навіть під час війни залишається гарантованим джерелом енергії для українців. Водночас власникам індивідуальних котлів важливо заздалегідь потурбуватися про їхню готовність до зими, зокрема про справність, безпеку, а в нинішніх реаліях і про альтернативне джерело електроживлення у випадку знеструмлень. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.